двадцять п'ятого січня близько дванадцятої двадцять цей приватний сектор в одному з мікрорайонів Херсона був атакований російськими безпілотниками. На момент атаки в цьому будинку перебувало двоє людей. Євгенія Трішкіна та її чоловік, переселенці з села Олександрівка Херсонського району, живуть у будинку рідних у центральному районі Херсона. Жінка говорить, чула, як наближається безпілотник.
Я почула, я лежала, в это, я ж після інсульта мені не это. Повернулася до стінки, лежу. Чую, жужжить. А дід тут з телефоном. Я думала, в нього в телефоні. Я тільки навіть ще не встигла додумати, видно, до кінця, і воно як шарахнуло. Ну я навіть не так сильно почула сам звук, як посипалися стекла зразу. Я ще й не виходила, я й не бачила, бо я не можу.
Родичка подружжя Трішкіних Світлана П'янкова живе поруч. Говорить, російський безпілотник влучив у стіну сусіднього будинку. Уламки розлетілись по кількох подвір'ях.
Брали від е, этого, дрона «Молнія». Таке маленьке шкоди, скільки наробила. Оце я не знаю від чого. Или це від крил їх, или від чого. Вот это їхні, наверное, аккумуляторы чи що воно. А окно вылетело, вон окна вылетели у соседей, и все замки сломаны, вот свет перебило, газ перебило. Ничего нема.
Да.
Удар вот э, в стену от взрывной волны, и вот это вот такие вот руйнування. Жах, жах, просто жах.
Під атакою ударного безпілотника російських військових у центральному районі була також багатоповерхівка. У будинку пошкоджений дах, розповідає голова правління О С Б Б Ольга Чмут.
Тут весь подъезд задрожал. Повылетало в подъезде, где туалет, ванная, душники, вот эти вентиляции, повылетали в квартирах. Тут в этой квартире трещина на потолке, молния, да, сбросила снаряд. Упал в крышу, пробил дырку насквозь до этого сам, э, до чердака. Все насквозь, вот такая где-то метром диаметром дырка.
Поранених внаслідок цих атак по центральному району немає, розповів заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Олександр Толоконніков. Загалом протягом доби двадцять п'ятого січня російські військові випустили по правобережжю триста вісімдесят один дрон «Камікадзе».
З них було збито триста сімдесят один дрон, десять влучили, нанесли вогневе ураження. Також було двадцять п'ять скидів вибухівки з дронів типу «Мавік». Загинула одна людина, це чоловік, поки що встановлюються анкетні дані, чоловік, який загинув вночі внаслідок скиду, скоріш за все, з дрону з нічним баченням, вибухівки.
Яна Самко, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.